Всім привіт! Останнім часом багато запитів на ось такого плана трактори. Ну, останнім часом просто їх побільшало. А так, взагалі, це постійна регулярна продаваема модель. Це у нас Forte ікс ті двісті сорок чотири Lux. Або ж по-простому це xingtai повнопривідний з коробкою чотири плюс один. Але в своїй певній модифікації є деякі цікаві моменти. І тому, хто розглядає саме такого плану бюджетні трактори, то буде цікаво подивитися це відео. А це, як ви зрозуміли, найдешевший варіант трактора з коробкою чотири плюс один і повнопривідний. До речі, по ціні, саме цей трактор, який ви зараз бачите на екрані, коштує п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Плюс є знижки. Ну і для всяких хейтерів, нагадаю, це бюджетна техніка, хочете щось краще, платіть дорожче, вибір великий і є з чого. Навіть той самий Kentaur двісті сорок чотири ес, тобто доплатіть триста доларів і, будь ласка, можете придбати вже Кентавра, це ж таке. Сінтай же ж це дешево, сердито і причому яке працює. Тому нагадаю, перед вами Forte ікс ті двісті сорок чотири Lux, коробка чотири плюс один, ціна п'ять тисяч шістсот п'ятдесят. І зараз розберемося, що ж саме ви отримаєте за ці кошти. Як бачите, саме перше це оновлений дизайн ось такого плану, капот. Далі грузи передні в комплекті є. По передньому мосту, як бачите, це редукторний передній міст з гідрооб'ємним рульовим керуванням. Єдине, що тут з цікавого, колія вже на цьому передньому мосту іде мінімальна метр двадцять. І тому, хто хотів саме вузьку колію від метра, то вам цей варіант вже не підходить. Розмір резини, як ви бачите, тут шість на шістнадцять. Диск зроблений правильно, можна регулювати колію, але саме мінімальна колія, як я вже і сказав, іде тут метр двадцять. По заднім колесам розмір резини тут дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Навіть встановлений диск розборний. І також в комплекті, як бачите, є грузи на задніх колесах. На рахунок ваги, до речі, трактор важить десь орієнтовно плюс-мінус тисячу двісті кілограм. Так як капот тут компактний, не роздутий, бачок для гідравлічного мастила гідрооб'ємного рульового керування встановлений з правої сторони. Ну і традиційно, як і на всіх сінтаях, капот тут відкривається від приборної панелі, без всяких газових упорів, тримається в відкритому положенні він за допомогою цепочки. І я вам скажу, тут найкращий доступ до двигуна взагалі. Ну а по двигуну це звичайний ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, трьохциліндровий, потужністю двадцять чотири кінських сили, всім відомий, самий розповсюджений, ну, я думаю, ви зрозуміли. Бак установлений під приборною панелью, не дуже зручно, але він не нависає над двигуном і також там хороша кришка, герметична, ну, взагалі мені подобається, як тут зроблено. Акумулятор тут звичайний дванадцятивольтовий на шістдесят ампер годин, По фільтранту все стандартно, є фільтр тонкої чистки палива, тут внизу встановлений масляний фільтр саме моторного мастила. Ну, в принципі, все. Єдине, що мені не сподобалось, немає фільтра відстійника. Я вважаю, що не складно було його поставити. Ну, а загалом тут все стандартно. Бак металевий, ємністю в двадцять літрів. Повітряний фільтр тут контактно-масляний з циклоном. Розширительного бачка для охолоджуючої рідини тут немає. По правій стороні теж конфігурація і комплектація стандартна. Генератор на триста п'ятдесят ват. Бачите, по доступу, що я і казав, тобто без питань, підійшли з любої сторони до трактора і добираєтесь до любого вузла, який вам потрібен. По ен ша тут встановлені два ен ша, один на задню гідравліку, другий на гідрооб'ємне рульове керування. Ну, загалом xingtai як xingtai, в принципі, вони всі плюс-мінус одинаково виглядають. Проводка, бачите, як зроблена, от їй потрібно буде вам приділити особливу увагу. Дизайн крил та задніх фонарів тут не змінювали. По трьохточці, ну, метал нормальний, адекватний, знизу навіть дали трішки підсилення. По яблукам тут йде під двадцять другий палець. Звичайно ж, нічого цікавого типу виносної гідравліки ви тут не побачите. Тобто, як бачите, є одна пара додаткових гідровиходів, яка керується основним розподільником. Також тут, звичайно ж, окремі масляні ванни на гідравліку та трансмісію, звичайний шестишліцевий вал відбору потужності. Ось такий, правда, тут причіпний вузол, я б сказав би, зовсім непогано зроблений, товстий метал, плюс він регулюється і до того ж дозволяє одночасно працювати і з валом відбору потужності. Загалом, якщо брати для бюджетної техніки, ну, зроблено тут ззаду все непогано. Навіть можна сказати добре, тому що, звичайно ж, є навіски, які виглядають набагато гірше. По місцю оператора, ну, тут підлога, звичайно ж, нерівна, ось така панелька, вона йде металева. Ну, але по самому місцю оператора тут зроблено все нормально, все зручно, я б сказав би. Проєм теж досить широкий, місця для посадки вистачає, сидіння тут звичайне, але з підлокотниками. Ну і також воно, відповідно, регулюється по вазі і двигається вперед та назад. Що мені ще подобається в цьому тракторі, що зробили його дійсно більш-менш зручним. Тобто підняли руль на нормальну висоту, сидиш тепер цілком впевнено на тракторі. Також поставили нову приборку автомобільного типу. Ну, зараз вже багато типу сучасних приборок оцих безстрілочних. Ну, мені особисто не подобається, ну а там не знаю. На смак і колір, як то кажуть, олівці різні. По коробці ж, як бачите, тут рычаг ка пе пе виведений в бік.
По самій коробці тут чотири передачі вперед, одна назад і два діапазони понижені та повишені. Отже, маємо вісім передач вперед та дві передачі назад. Тут по стандарту рычаг вмикання переднього моста. Ну і взагалі по рычагам, то скажу так, більш-менш все зроблено адекватно. Звичайно ж, під себе може прийдеться щось підігнати, але в основній масі, скажімо так, працювати на такому тракторі можна. Тобто, як ви розумієте, я сідаю в трактор і мені нормально. Немає такого, що десь мені якийсь дискомфорт, десь якийсь рычаг мішає, десь нога за якусь педаль зачіпається. Ні, цілком адекватно, що для Сінтая є трішки незвично. Отже, по основним характеристикам я вам, в принципі, все розповів. Ну і взагалі це старий добрий Сінтай, який всі вже давно знають, всім давно він відомий. Тому особо акцентувати увагу тут і ні на чому. Тобто, якщо брати серед усіх тракторів там з коробкою чотири плюс один, це найдешевша модель. Я, до речі, повторюсь, хочете краще, звичайно ж, кращі трактори є. Ну, а це варіант самий простий, дешево та сердито. Я взагалі скажу, хто слідкує за моїм каналом, у мене був сінтай двісті двадцять, саме, до речі, постачальника Forte, то я ним був абсолютно задоволений. У мене не було ніяких поломок взагалі, він відпрацював без всяких проблем і виконував чітко поставлені йому задачі і всю роботу те, що мені була потрібна. Тому я, як завжди, всім повторюю, дешево не означає погано, просто це мінімальна комплектація. Ну і взагалі ж хочу наголосити, якщо вже обираєте техніку, то купуйте в нормальних перевірених магазинах. Ну і нагадую, для уточнення ціни дзвоніть по номеру телефону, який ви зараз бачите на екрані. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.